Веселого свята!
Так, Сережа, поздравляем тебе. Я поздравляю тебе з 19-летием. Що тобі пожелати?
Настя, тобі 18, права получай.
Розвивайся каждый день, ставай лучшим во всем, во всіх своїх сферах жизни. Главное, щоб ти всегда був з Богом. Це саме головне. Ну і марку, конечно, тримав, качався постійно. І щоб в тебе все всегда получалося, щоб ти вже знайшов в скором будущем свою девочку, з якою ти хочеш прожити всю жизнь, жену свою будущу. Все самого наилучшего, да.
О серйозному.
А серйозно?
А серйозно, хорошо тобі цей день відпразднувати. Може, я рядом сижу, може, і не сижу, не знаю. Ну, короче, веселімося. Все, пока. Вирубай. Вирубай! <laughs> Все. Я поставив. Все.
Сережа, привет! В общем, вітаю тебе з днем рождения. Желаю тобі щастя, здоров'я. Ну, це, звісно, стандартне. Успіхів в навчанні. Хоча навчання, в принципі, можна відкинути. Ну, желаю, щоб твої друзі завжди тебе підтримували, були тільки з тобою. Ну, я знаю тебе, звісно, саме менше всіх, но вже привикла. І ви мені реально стали хорошими друзями, щоб родителів ти ніколи не розчаровував. Ну і завжди був поближче з нами. Буду старатися більше я якби з вами бути разом. Ну, в принципі, що я ще тобі хочу пожелати? А, ти ж не хочеш бути бухгалтером, я знаю. <laughs> Щоб ти там якусь хорошу свою професію знайшов, куди ти там поступив, щоб там же хорошо вчився. Ну, і все.
Сережа, в цей для нашого серця дорогий час. Я вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі побажати в першу чергу успіхів у навчанні. Ну, а якщо серйозно, то бажаю тобі бути вірним Богу все своє життя, іти і триматися за нього.
Амінь.
Амінь!
Привіт, Серий! <laughs> Вот. Так як ти бухгалтер, вот, я тобі бажаю, щоб ти рахував точно і правильно. Вот. І щоб ти був у своїй кар'єрі, ну, просто бездоганним і успішним. Мотор. Окей, Сережа, тепер серйозно. В тебе є друзі, я, Владік, Діма, Ігорьок. Вот. І я тобі бажаю, щоб ми були для тебе підтримкою. Ось, і щоб ти не розчаровувався в нас і ми тебе ніколи не підводили. Вот. Все.
Дорогий Серьоня, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього тобі самого найкращого. Нехай всі твої мрії збуваються і твої оченята завжди сіяють щастям. Не підходь до мене. Всього тобі найкращого. Нехай в тебе завжди буде успіх у всіх твоїх справах. Всього найкращого, я тебе люблю.
Привет!
Бабушка рядышком с дедушкой.
Типа я и бабушка, а він дедушка. Хочемо поздравити тебе з днем рождения. Бачиш цю лавочку, на якій ми сидимо? Ми через 2 дня, через три буде рік, 2 роки, як ми вже з ним разом. О, це ж не про нас зараз, це ж його день рождения. Ми тобі желаємо, що ти через рік тут саме вже сидів своєю жінкою. А щоб твоя жінка була пишногруда. Відео всі читають? З улыбкою і скажи,
Може вирішити.
щоб в тебе було любов, велика любов. І
вообще.
що ти жив, жив багато років з жінкою. А без жінки мало. <laughs> Це виріжеш. Кажи ти пожелання, що я одного позікую. Тож, діду, скажи.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А ти подумаєш і скажеш.
Все.
Серега, дружище, з днем рождения тебе. Желаю тобі радості від жизни.
Я в прямому ефірі? <laughs> Чи ж ні?
Ви в прямому ефірі.
Сережа, боже, я забула, що мова. Сережа, я тебе поздравляю з твоїм днем рождения. Бажаю тобі бути такою людиною, щоб люди, спілкуючись з тобою, хотіли брати з тебе приклад. Я тобі бажаю рясних благословень з неба, і щоб ти був світлом для світу. І багато-багато тобі любві. Ура!
Сереж, друг!
А.
Поздравляю тебя із 8 марта. Не, пацан, поздравляю тебя с днем рождения. Ты меня снимаешь, что? Я тут самое серьезное. Ты меня снимаешь? Нет?
Да.
Сережа, друг, поздравляю тебя с днем рождения.
Желаю тебе счастья в личной жизни, пух.
Пух.
Ну, це таке. Щоб ти
Серйозно. У нього шестой
був завжди нормальним пацаном, щоб ти був класним другом, щоб ти не продавав. Сережа, Бойко. І, короче, хорошо тобі відпразднувати свій день рождения, щоб ти був нормальним пациком. І ходив завжди перед Богом і знав, хто тебе створив. І хто ти вообще для кого ти на цьому світі живеш. І все тобі самого хорошого. Я тебе любив. Пока.
Сережа, поздравляю тебе з днем рождения. Желаю счастья, здоров'я, успіхів у навчанні, щоб ти хорошо закінчив коледж, щоб тебе взяли на роботу. Желаю тобі, щоб ти знайшов хорошу жінку від Бога і щоб ти був покірний Богові і служив тільки йому. З днем рождения! І ще я тобі хочу сказати, щоб ти не паркувався де не надо, бо будеш платити великі деньги і будеш разорен, парень. І все.
Вітаю тебе, Сережа, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, хорошої машини, своя мечта, личної. І всього найкращого, Божих благословень.
Знімався біля труби. Оцей оп. Оп.
Ой, Сережка, бажаю тобі з цього моменту знайти щось найкоштовніше, не упустити чогось найважливішого, придбати краще, отримати приємне, зберегти найдорожче, втратити саме непотрібне, відпустити, що вирушає, пробачити несправедливе, забути сумне, благословінь тобі і з днем народження.
З днем народження.
Я дуже щасливий, що я тебе зустрів, і ще й такий чудовий друг, як ти, в тебе посмішка взагалі не згасає. Ти чіткий чувак.
Сережа, поздравляю с днем рождения от девочек и желаю тебе всего хорошего и любви хорошей. И пою для тебя песню. Здесь под небом чужим, и я как гость нежеланный, слышу крик журавлей, улетающий вдаль, и как больно в груди, и как хочется плакать, перестаньте рыдать надо мной, журавли. В небесах мы летали одни, мы теряли друзей боевых, а тем, кому выпало жить, надо помнить о них и тужить, и девочек любить.
Спасибо.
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 Все? Сереженька, я тобі желаю в цей чудовий день, щоб в тебе він такий був не один. Я помню багато таких воспоминань, ми вже знаємо приблизительно друг друга цілий год. Десь ти помниш цю лавочку, наш банкет тут <laughs> зі всіма. Ти помниш той водоспад, <laughs> там, де ми фоткались після стіпашок. Хочу тобі пожелати, щоб гімном твоєї жизни була така песенька хороша. А мне неплохо, мне хорошо, не давит суматоха, я радость нашел, и мне нету дела до суетных вещей, тебя любит Бог, ну это вообще. Ми тебе всі дуже любимо, і це все.
Говорю без причини. Ну, він пойме. Що тобі побажати? Я думаю, мої попередники чи позадники <laughs> тобі вже все побажали, що треба. А я тобі даю 3 секунди, щоб ти собі щось побажав. Все. А то, що ти побажав, от я тобі.
Оригинально.
Твій дружбан, Романюк Ігор Петрович, без причин.
Пальці в розетку не сунь і в такі дверки не заходь. Переходь дорогу по пішохідному переходу. Не паркуйся, де не надо. Не паркуйся, де не надо. Не паркуйся, де не надо. <laughs> Скупляйся тільки в Верлені. Ой, в Ерленді. Короче.
Щоб шиши були.
І кубики. Желаем Сереге попасть в телевизор. И девушек-моделей. Вот таких девушек, смотри какая.
Сію, сію, посіваю, з днем народження вітаю! Вишмаркайся. Ой, му. Давай, може, я сюди стану, бо тут, короче, цей. Нет, дорогой, тут так, короче, сон.
Отакое все пространство.
Житло здають.
Вот.
Житло вам за Ліною здадуть житло.
Житло здам. А чого сразу нам?
Бо ти про житло тільки що шукала отут от.
Та ладно.
Дурдом.
Чувала. Чувала. Чувала.
Все це не водка. Реклама.
Вирізали, вирізали.
Можем познакомить.
Щоб духи купляв.
І прям дорогі духи, не подделку.
Душ.
Илоні, Павліні.
Поняв? Аліні і Кристині.
А Кристина не.
Да.
Так, все, хватит желаний на сьогодні.
Щоб ресторани водив, да. Ми любимо в ресторани ходити. Ми тільки надписи читаємо на ресторанах, ходимо в ресторан.
Ти що, Домінікану поїдемо?
Не заслужили. Це є коронне слово. Не заслужили.
Все,
Отработать.
О, давай ему пісню посвятим.
Давай. Посвяти ему песню.
Подожди, я сейчас
Бородою.
Бородою посвяти мене водою.
Щоб в тебе ніколи не було шизофренії, як в Павліни.
Що? Нет, я обиделась.
Ой, Сережа, контузия, це така болезнь, понимаешь?
От подивись. Батька контузия. Девочка, девушка, что с вами? Скорую вызвать? Девушка, вы сливаетесь цветом неба.
Спасибо, так приятно.
Что, я вообще-то в глаза цвет неба.
Аж посиніло, що п'єш.
Были голчата в гостях у волчат, были волчата в гостях у голчат, нынче волчата галдят, как голчата, и как волчата, голчата молчат. Были голчата в гостях у волчат, были волчата в гостях у голчат, нынче волчата галдят, как голчата, и как волчата, голчата молчат.
Запрошую до співпраці активних, комунікабельних, відповідальних осіб. Це не про Сережу. Це не про Сережу. Так, що в нас ще тут? Квартиру. Не, квартиру нам не надо.
Квартира не надо, хочеш частный дом.
У мене буде частный дом. Супер робота. Це теж не для Сережі. Сережа у нас буде працювати. Ким він буде працювати? Кондуктором.
Точно, точно.
Бойко тебе копірують. Дивись.
Точно. Стопудово.
Це йому 16 лет? 16-летием тебе.